Ганна Чіпук, жителька Чорнобаївки, прийшла на прийом до ендокринолога. Каже, у селі працює одна сімейна лікарка, вузькопрофільних спеціалістів не вистачає.
Дуже важливо було сімейний лікар, терапевт, і дуже важливо було ендокринолог. Тому я до них записалася, тому що це дуже в даний момент це дуже складно. Сімейний лікар наш є свій, нам необхідно таке ж спільне якісь висновки зробити по хворобі, а ендокринолога у нас тут просто немає.
За час повномасштабного вторгнення погіршився зір, розповідає Галина Білик. А після того, як обстрілом пошкодила дах її будинку, проблем зі здоров'ям додалось.
Серце після того почало дуже погано. І оце зір щось так упав.
Сімейна лікарка Дарина Ігнатенко у складі українсько-ізраїльської місії медичних волонтерів FRIDA Ukraine в деокуповані населені пункти приїздить вп'яте. Каже, окупація та обстріли впливають на здоров'я людей та загострюють хронічні хвороби.
Дуже багато е, проблем саме на фоні е, такого стресового розладу, е, дуже велика кількість в якійсь мірі П Т С Р і дуже багато загострень навіть серцево-судинних захворювань саме на фоні е, стресу постійного, тому що там, де ми були, там постійно були або до того дуже довго були обстріли, або зараз теж.
У складі команди терапевти, судинні хірурги, онкологи, педіатри, психологи, офтальмологи та інші спеціалісти. Також до місії долучились стоматологи. Лікарі проводять огляд, надають консультації та за потреби видають медикаменти.
Ми з собою привезли багато медикаментів, привезли інсуліни, привезли вакцини. І, в принципі, за потребою, а потреба така у пацієнтів наших, в принципі, вона є, тому ми будемо видавати за потребою.
Цього разу протягом двох днів лікарі-волонтери місії надали сімсот двадцять консультацій, провели сорок дев'ять У З Д-досліджень, зробили шістдесят три електрокардіограми. тридцять шість пацієнтів отримали стоматологічну допомогу. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.